Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції у порівнянні з попередніми днями відносно стабілізувалась. Противник менш активно використовував важке артилерійське озброєння, однак його підступні дії все ж завадили уникнути втрат серед воїнів сил антитерористичної операції. На щастя, ніхто з них не загинув. Всього минулої доби російсько-терористичні війська майже півсотні разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України вздовж усієї лінії розмежування. По двадцять ворожих обстрілів зафіксовано на Приморському та Донецькому напрямках. Так, на підступах до Маріуполя бойовики ввечері відкривали вогонь по одному з наших опорних пунктів в районі Водяного з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Поблизу Широкіного, Гнутового, Новотроїцького бойовики час від часу вели вогонь зі стрілецької зброї. Біля Павлополя з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а неподалік Талаківки з озброєння бойових машин піхоти. На ділянці фронту, що сполучає околиці тимчасово окупованих українських міст Донецьк та Горлівка, а також на Світлодарській дузі, найбільш активно проросійські бандформування обстрілювали наших воїнів в районі Авдіївки. Там з настанням сутінок бандити били по наших захисниках сто двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів та більш легкого озброєння. З мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів та стрілецької зброї били також по захисниках Луганського. Ворожі обстріли з використанням великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї зафіксовані і біля Новгородського. На Луганщині впродовж минулої доби зафіксовано дев'ять епізодів застосування бойовиками зброї. Ввечері російсько-терористичні війська з мінометів калібру вісімдесят два міліметри обстріляли українських воїнів біля Троїцького. По нашому опорному пункту в районі станиці Луганської били з великокаліберного кулемету. З такого ж озброєння та гранатометів вели вогонь неподалік Валуйського. Внаслідок обстрілів впродовж минулої доби шість військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення різного ступеня важкості. Всім їм надана кваліфікована невідкладна допомога. Зараз вони перебувають у лікувальних закладах. З початку ж цієї доби бойовики вже щонайменше три рази застосовували зброю проти сил антитерористичної операції. Біля Водяного та Гнутового, що на Приморському напрямку, вели вогонь зі стрілецької зброї. Біля Кам'янки, що неподалік тимчасово окупованого бойовиками Донецька, били з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Інформації про можливі втрати серед наших воїнів з початку цієї доби наразі немає.